А скажіть, будь ласка, чи вірите ви у стереотипи про білявок? Чи вірите ви у стереотипи, які побутують про білявок?
В принципе, я не верю в них. Вы знаете, э, я считаю, все равно э, самое интересное в женщине – это ум, мозги, грубо говоря. А цвет волос – это не принципиально, знаете. Есть такие стереотипы про рыженьких, например. Тоже интересные стереотипы. Или про девушек, у которых волосы цвета вороного крыла. Но это все стереотипы на самом деле.
А які стереотипи про таких риженьких дівчат побутують, а які про темних?
Ну, считается, что у рыженьких ярче сексуальность, что они как-то э, харизматичнее, в общем-то. Вот. А блондинки считается, что у них холодная красота какая-то, что они более такие, более сдержанные. Вот. Кто-то думает, что они не самые умные, но это тоже ошибки на самом деле. Я думаю, что процент э, умных девушек среди блондинок тоже очень большой.
А вам особисто які білявки більше подобаються, брюнде, брюнетки, риженькі?
Э, с высоты прожитых лет я вам скажу, что я считаю, что это не принципиально. На самом деле, есть хорошие люди среди блондинок, есть хорошие женщины среди брюнеток и среди э, тех, у кого рыжий цвет волос. То есть, в принципе, красота все-таки, я, я, я все-таки считаю, что самое важное — это душевная красота, в общем-то, у женщины.
А хто ж поширює ці всі анекдоти і анекдотичні ситуації про білявок?
И завистники, я думаю, что эти анекдотичные ситуации распространяют э, брюнетки в основном, потому что немножко завидуют, знаете. Им, у них этого нет, и мне кажется, что там с, с, со светлыми волосами не все будет получаться. Но это неправда на самом деле. Легкая доля зависти. И все. Комплексы неполноценности, может, какие-то есть у брюнеток небольшие. Ну вот, у кого большие комплексы, те перекрашиваются в блондинку, и все. Это э, в некотором смысле вроде бы как решение. Но на самом деле все это самообман и иллюзии.
Ні, не віримо.
Чому?
Ну, тому що білявки не, не завжди такі, як про них думають. Білявки завжди розумні, я так вважаю.
А як вам живеться світлим кольором волосся?
Прекрасно живеться. Дуже чудово.
Не ображають ті всякі анекдоти, які побутують?
Ні, звичайно, ні.
А чому? Хто їх взагалі поширює, придумує?
Ну, мабуть, ті, хто заздрять.
М- Мабуть, брюнетки. Ну, я так вважаю.
Я точно таке не роблю.
Ну, є, мабуть, такі люди, які заздрять.
А вам якийсь анекдот про білявок подобається особисто? Ваш якийсь є улюблений?
Немає. Немає, не знаю я про білявок анекдоти, я знаю тільки, що вони розумні, привабливі і завжди молоді й чарівні.
М, Напевне, ні. Я не натуральна білявка, тому я не знаю, більшість моїх друзів, подруг, тобто були білявок, вони, тобто, ну, які звичайні дівчата. М, Це незалежно від кольору волосся.
А чому обрали для себе стати такою от світленькою? Попри всі ті анекдотичні <laughs> ситуації, які ходять.
Ну, ну, я не знаю, я вважаю, що мені цей кольор волосся підходить. Якось світле обличчя, світлі очі, тому якби.
А коли жартують про білявок, вас це якось зачіпає, ображає?
Ні. Це такі, ну, не знаю, про, просто такі анекдоти, які, ну, не варто якось приймати серйозно, просто такі.
А є якийсь анекдот про білявок, який вам особисто до вподоби?
Ем, навіть не знаю, я не часто чула.
Тоді ми вас вітаємо з Міжнародним днем білявок. Будьте щасливою.
Дякую.
В наше время э, очень мало мужчин, то есть из джентльменов потерялось как бы. Больше находятся ска- скорее какие-то простые забавы, дела, на все есть свои отговорки. Э, Я бы хотел пожелать, чтобы женщинам уделяли больше внимания, дарили цветов и делали комплименты, ведь они у нас самые красивые.